Віктор Долецький, директор Центру вивчення генеалогії «Пращур». Одружений, виховує трьох дітей. Полюбляє піші та велопоходи, а також грати в спортивний бадмінтон. Життєве кредо – дерево без коріння придатне тільки на дрова.
Вікторе, розповідайте нам, що ж таке родинне дерево та взагалі, ну, навіщо його складати?
Це просто цікаво. Генеалогія – найбільш популярне хобі в світі. В Україні дуже недооцінене через Совєтський Союз, через те, що в нас багато років було просто небезпечно знати, хто твої предки.
Угу.
Угу.
Ага, тобто навіть таким чином.
Так, можна ж, ну, майже в кожної родини є...
Ну, напевно, все робилося для того, аби ми цього не знали.
Так, майже в кожній родині є репресовані, майже кожна родина пам'ятає про Голодомор.
Угу. Угу.
І ціль радянської влади, совєтської влади була відірвати людей від їх коріння, да, і зробити манкурта, людину, якою буде управляти легше.
Від коріння, виходить.
Без традицій, без предків, без знання історії, от те нав'язане. І тому знати свій родовід було непрестижно, це так м'яко сказано, а подекуди навіть небезпечно.
Навіть небезпечно, так.
Так, і в 17-му році ми так переживали один з перших бумів на генеалогію, на дослідження родоводу. І мене це дуже радувало, тому що там після 17-го року, після революції, пройшло якраз 100 років, і українці наче як прокинулись, почали згадувати, хто були їхні предки, цікавитись цим, звертатись до генеалогів, самі йти в архіви і досліджувати в архівах. І це хобі. Я в професії з 2011 року, а сам досліджую родовід з 2008 року. І з того часу попит на генеалогію тільки зростає. І мене це дуже радує. Моє одне з таких покликань – це зробити генеалогію в Україні найбільш популярним хобі.
Угу.
Прикольно. А дивіться, лише в архівах чи можна якось з допомогою там ДНК-тестів ще якісь визначити, хто ти, хто твої предки, чи українці, чи, можливо, там якісь інші національності підмішані, і, можливо, таким чином почати пошук, чи
Волосся, до прикладу, слини. А взагалі...
Є класична генеалогія, це нею займаюся я, це пошук інформації в архівах.
це... Ага.
І є ДНК-генеалогія, це один напрямок, є ДНК-тести, ну, от в мене в офісі навіть лежать, можна приїхати за щокою епітелій зібрати, запаковується в пробірку, відправляється в США.
Тести є? Угу. Ого.
Там робиться розшифровка і приходить такий етноплот, де показують, які в тебе можуть бути етнічності, але там показується з певною ймовірністю.
Угу.
Тобто такий етноплот плюс співпадінці.
Угу.
От, наприклад, якщо я здав ДНК-тест і Юрій здав ДНК-тест, то нам покаже, чи в нас там спільний батько, чи дід, чи прадід, чи так далі.
Угу. Да. Ох, а прикольно, да, до речі, да.
Бувають дуже цікаві несподіванки, буває...
Напише результат ВНТУ спільне.
Спільно вчились, да.
<laughs>
Ну, це, певно, ДНК-тест не покаже. А взагалі генеалогія – це ж не тільки про архіви, це про розпитування родичів. От якраз зараз йдуть свята, коли ми будемо бачитись з родиною і можна порозпитувати, а хто ж були наші предки. Знаєте, кажуть часто, а я нічого не знаю, там, чи я мало знаю. Але дивіться, ну ви як мінімум знаєте своїх батьків.
Так.
А батьки знають своїх батьків. А якщо є можливість поспілкуватися з дідусями, бабусями, вони можуть розказати про своїх батьків, а можливо навіть про дідусів, бабусь. Звертати увагу на такі речі, як роки життя, місця подій, місце народження, шлюбу, смерті. Ми жартуємо, що це три основних події в житті людини. Але це таких три події генеалогічних, які відображаються в архівах, які ми шукаємо, досліджуємо. Не тільки це зберігається, але тим не менше, от метричні книги – це одне з основних джерел, з якими ми працюємо.
Тобто, грубо кажучи, якщо перейти до практичних порад, то перше – це поспілкуватися з рідними, близькими. А що ще можна зробити, щоб ось покращити чи спростити, наприклад, пошук, якщо ж там далі до вас звертатися?
Поспілкуватись з родиною, передивитися сімейні архіви. У кожного є якась полка, шухляда з документами, старими документами, новими документами, але така ж сама полка, шухляда є в батьків, в дідусів, бабусь, в дядька, в двоюрідного дідуся. І поспілкуватися не тільки з близькою родиною, а, ну, наприклад, якщо кажуть, дідусь чи бабуся вже покійні. Я запитую завжди, а є рідні брати, сестри? Каже, ти знаєш, напевно, є. От з ними теж можна ж поговорити, і вони теж знають багато.
Так.
І чомусь ну, рідко коли до цього додумуються. Да? Ну, десь інколи соромно, знаєте, от та людина мене ніколи не бачила, я зараз буду до неї дзвонити чи приїду в гості на Різдво.
Розпитувати щось, да.
Я кажу, зрозумійте таку просту річ, що це не тільки для вас цікаво і це для вас подія, а й для тої людини це теж подія.
Мгм.
І ми, коли приїжджаємо в села збирати інформацію, є такий формат генеалогічна поїздка. Це завжди в селі фурор. Це, знаєте, передається від хати до хати, приїхали якісь генеалоги, щось розказують.
Да-да.
І перші там люди з нами так обережно спілкуються, щоб дізнатися, хто ми і що.
Да-да-да-да-да-да.
А вже там під кінець дня, коли ми працюємо, то до нас присилають людей, які приходять, а ви зі мною ще не поговорили, а я ще знаю таке, таке, таке.
В мене ще факти є.
Да.
А можна це якось систематизувати? Тобто, ну, по-любому ж має бути якась систематизація цього всього.
Звісно, да. Ми структуруємо інформацію в програмі Family Tree Builder на сайті MyHeritage. Для кожного нашого клієнта ми робимо родовий сайт на базі платформи MyHeritage. Це така найбільша платформа родових сайтів в світі. І, відповідно, всі дані туди заносимо. Ви можете створити своє базове родове дерево і внести ті дані, які знаєте, поговорити з родиною, внести, а потім вже рухатись або в архіви, або до генеалогів. Тут вже на свій вибір. Це така досить трудоємка задача, і не кожна людина хоче це робити своїм хобі. Я раджу це, або ви робите це своїм хобі і протягом там вільного часу 10 років там, чи більше ви собі відвідуєте архіви і досліджуєте родовід.
Або ж якщо ви не хочете то робити своїм хобі, це вам не подобається, вам більше подобається там риболовля, да, тоді це до генеалога, і генеалог вам створить результат.
Результат вас більше цікавить.
А наскільки ця інформація є конфіденційною? Якось вона захищається?
В Україні діє закон про захист персональних даних, який розповсюджується на 75 років від дати створення документу. І, відповідно, все, що глибше 75 років, уже не захищено персональними даними, ми можемо спокійно це досліджувати. Звісно, інколи люди не знають навіть своїх батьків або дідусів, бабусь, і нам треба працювати з документами ДРАЦСу, які менше 75 років, то, відповідно, людина нам дає довіреність на нашого працівника, і вже наша працівниця йде в ДРАЦ і там збирає дані вже ті, які захищені персональними даними.
Угу. Угу. Угу.
А скільки часу взагалі може знадобитись ось вам, як професійній людині, яка займається цим, на пошук певного родоводу? Чи є якісь ліміти, чи...
Хороше дослідження, воно триває від півроку. Якщо ми говоримо про Київщину, Вінниччину, є регіони, де швидше, є де повільніше. В інших регіонах до року. Тобто півроку, рік ми орієнтуємо це, що дослідження по одному прізвищу чи по одній родині можна зробити. Бо якщо досліджувати всі гілки, ну в кожного ж з нас двоє батьків, четверо дідусів, бабусь, 8, 16, 32, 64, 128.
Ну да. Звичайно. Професія йде так.
Так, і там в 10-му поколінні це 1024 роди.
Угу.
Можна вивчати всі, можна вивчати конкретні тільки. І, відповідно, ми вивчаємо спочатку один, потім накладаємо материнську лінію, потім там бабусь, долучаємо прабабусь і так далі.
А чи може, до прикладу, пересічний вінничанин, от я вінничанка, піти в архів і якось спробувати дослідити це своє дерево самостійно? Вийде у мене?
Звісно, да. Кожна людина має доступ до архівів, бо є такий міф, він побутує ще з совєтських часів, коли архіви були структурою КДБ і не допускалися люди туди, то зараз немає такого.
Ага. Ага.
Кожна людина може прийти в читальний зал і попрацювати з архівами. Єдине, чим відрізняються ми і пересічна людина, що ми знаємо, де шукати, як шукати швидше і як шукати продуктивніше. Але з усім можна розібратися. Наприклад, є мій вебінар в Ютубі «З чого почати дослідження родоводу», де я 2 години покроково розказую, як саме досліджувати родовід.
Тобто, а якщо хтось забажає знайти свої коріння, то можна вас шукати в соціальних мережах і саме там спілкуватися.
Звісно, пращур набираєте в будь-якій соціальній мережі і знаходите Центр вивчення генеалогії «Пращур».
Супер, друзі.